Казочка на Хеллоуін, яка називається «Казка про смердючого троля». Педро був дуже неслухняним хлопчиком, який ніколи не слухав батьків. Він завжди виправдовувався тим, що не ходив до школи, і він ненавидів митись та чистити зуби. Батьки намагалися змусити його купатися, щоб бути чистим, але з Педро не було нічого зрозуміло йому. Одного разу його бабуся розповіла йому історію, яку почула у місті. Мабуть, коли діти не вмиваються, їхня шкіра, казала бабуся, темніє до коричневого кольору. Волосся також зростає у вухах і носі, а волосся на голові випадає. Їхні нігті стають страшенними та жовтими, і зуби, які перетворюються на великі ікла, а самі діти перетворюються на страшенних тролів. І так бабуся живо описала, що Педро навіть уявив собі такого троля. Бе. Але Педро тільки голосно засміявся, ха-ха-ха, вважаючи, що бабуся намагається обдурити його, щоб він помився. Але тієї ж ночі, поки Педро спав, він почав помічати неприємний запах. Він підвівся, щоб подивитись, що відбувається. І раптом він побачив жовті очі, страшенну голову і вуха, повні волосся. І це був справжнісінький троль. І Педро дуже злякався і хотів вже прокричати батькам, але його голос не прозвучав. І він просто побіг до кімнати батьків. І то, коли він пробігав повз по коридору, він побачив дзеркало. І коли він подивився в нього, він знову побачив в дзеркалі того самого троля. І зрозумів, що це був він. Він так злякався, він прибіг до своєї матусі, розбудив її. О, Боже, Педро, що з тобою? А! Але вони дуже швидко побігли до умивальника, його матуся помила його.
На щастя, мати встигла вимити обличчя і руки, щоб не дати Педрові перетворитися на троля. І наступного дня бабуся розказала йому, що кожну ніч повного місяця троль виходить, щоб знайти самих брудних дітей і забрати їх з собою в печеру, де перетворить їх на інших тролів.
Я шукаю самих брудних дітей, які не люблять митися.
З тих пір Педро став найчистішим хлопчиком у класі. Він ніколи не йшов до школи, не почистивши зуби, і ніколи в житті не лягав спати, не приймаючи душ і не чистячи зубів. Траля-ля, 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 траля-ля.